Ну і розпочнемо наш ефір із ситуації на передовій. Російські військові просунулися у Веселому, Красногорівці біля Желанного та Новоолександрівки. Такі дані оприлюднили аналітики проєкту Deep State сьогодні в Telegram, оновивши мапу лінії фронту. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці у Facebook повідомили, що протягом минулої доби відбулося 128 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку. І детальніше про ситуацію на передовій говоримо далі із військовим аналітиком, співробітником Служби безпеки України у 2004-2015 роках Іван Ступак доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаємо.
Добра студія, дякую за запрошення.
Пане Іване, от відразу до передової, ті дані, які оприлюднили на ресурсі Deep State, бачимо, що просування таки є. І чи можете пояснити, чому це просування відбувається? І відбувається воно регулярно. Практично кожного дня зі зведення ми бачимо, що таку якусь дистанцію 200-300 метрів, іноді навіть більше, вдається долати російським військовим.
А це питання пріоритетів. Питання пріоритетів від органів влади. Давай так, наші військові неодноразово показували світлини, відеокадр про те, як раніше це було в Авдіївці, раніше в Бахмуті, зараз в Покровську місцева влада робить що? Благоустрій. Висаджують троянди, там, ну, квіти і так далі, так далі. Тобто не робляться фортифікаційні споруди, а займаються благоустроєм. Тому, як на мене, це от перша причина, в якій треба шукати підсказку того, що відбувається. Окрім всього-всього-всього, маю на увазі військові причини.
Угу. Тобто не цільове використання коштів, не ті пріоритети?
Ну, мені здається, ну, ні, я не кажу не цільове, я кажу нераціональне. Я не ставлю під сумнів, що місцева влада їх виділила, але питання, ну, на що потрібно більше, на фортифікаційні споруди чи на троянди? Це питання пріоритетів.
Ну, але тут не тільки місцева влада визначає, де будувати і як фортифікаційні споруди.
Ну, гроші, а гроші виділяються. Це ж не державний бюджет. Ну, зараз всі говорять, не то що всі говорять, що рік говорять, що рухається в напрямку Покровська. Треба вкладати зусилля, ресурси в будівництво фортифікаційних споруд. Не так, як це було на Харківщині. До речі, наші військові постійно про це говорили, але мало хто на це звертав увагу, що споруди побудовані. Окей, в окремих місцях вони є, але вони побудовані в низині, вони побудовані вкрай неякісно, вони просто осипаються з неякісного бетону. І особисто я знаю приклади, коли військові, їм цивільні підрядники здають об'єкт, кажуть, так, ми тут вже гроші взяли, далі, що не подобається, самі займайтеся. І військові брали лопати і починали рити так, як було потрібно, так, як є за задумом, а не так, як зробили цивільні підрядники. Тобто, ще раз, питання пріоритетів.
Пане Іване, а чому ніхто не відповідає за це? Ну, бо на Харківщині, здається, навіть кримінальну справу відкрили, так, за фактом не тих фортифікаційних споруд, але поки що тільки відкрили.
Ну, відкрили кримінальне провадження, але багато-багато, ще раз, є питань до компаній, які обиралися. Там ваші колеги-журналісти вже робили розслідування на цю тему, що компанії, які постачали деревину, там, наприклад, директор ще минулого року він шукав мікрокредити, а зараз він вже через нього проходять мільйони гривень, і він постачає щось, ну, вірніше, там, деревину, різні компоненти для військових потреб. Хто він, що, не зрозуміло. Тобто якась компанія однодневка. Таких історій дуже-дуже багато. Чому тільки одне кримінальне провадження, мені важко відповісти, треба звернутися до слідчих, на жаль, до ДБР і запитати їх.
Чи входять до комісій, які можуть провіряти такі спорудження, саме фортифікаційних споруд, чи входять до них якісь люди, які близькі до військових? Адже ж вони мають...
Ну, дивіться, як на мене, повинні займатися виключно військові прийняттям цих споруд. Коли кажуть, там якась комісія з цивільних, ну слухайте, ну давайте, якщо навіть ми всі з вами разом поїдемо, ну у вас немає фаху, у мене немає фаху, сказати, це бетон класний чи такий собі, ця бійниця, вона зроблена там відповідно тих розмірів типових, як це було заплановано там всіма підручниками, або зроблено там, знаєте, ну так, отак десь, ну, на око, нормально, окей, піде. Там ширина цих проходів, це тільки військові повинні зробити. І було багато, я не кажу новини, вже багато було заяв від військових, що на них просто тиснуло вище командування. Давай підписуй, підписуй акт прийнятих робіт, кажи, все окей, там все нормально буде. Це життя військових і це наша територія. Я не розумію, як тут можна йти на компроміси.
Ну, чому так робиться, напевно, це вже справа правоохоронних органів. Але, пане Іване, мені цікаво, ви вважаєте, що тільки відсутність якісних фортифікаційних споруд – це причина того, що російські військові так сунуть?
Ні, звісно, що ні. Звісно, що ні. Дивіться, звісно, фортифікаційні споруди – це частина історії. Звісно, що якщо б у нас вони були, але за відсутності озброєння вони теж не роблять великої-великої погоди. Так, вони рятують життя військових, вони дозволяють вгризатися в землю, зупиняють просування росіян, але нам потрібно озброєння, багато-багато. І президент казав, що так, нам наобіцяно неймовірна кількість озброєння, але є певні зразки, які запізнюються на рік. На секундочку, від проголошення, від обіцянки і затримуються на рік. Що казати про літаки? Ми з вами їх очікували, що наприкінці 23-го, потім точно 24-й початок точно буде, потім Пасха, все, от залізно одразу після Пасхи, зараз вже закінчується липень місяць, ми рухаємося до серпня, там вже, ну, це півроку вже й пройшло більше, ніж.
Чому так? Чому ми досі не отримали літаки?
Дивіться, по-перше, якщо ми кажемо взагалі за військове озброєння, то немає єдиного такого супермаркету, куди можна зайти і сказати, в мене є там 2 мільярди американських доларів, дайте мені от трішечки того, там 500 тисяч того, два літаки там, і там того, того, того. Такого немає. Є черга, де треба почекати. Ми знаємо, що європейські компанії, вони працюють дуже неспішно. У мене просто був досвід в цивільному, ну, до війни, коли ти робиш замовлення, ти там на обладнання, в понеділок пишеш листа, що є там питання, в середу вони тобі відповідають, а ми не зрозуміли, що ви хотіли сказати, проясніть. Ти пишеш знову в середу за 2 години, в п'ятницю вони якось кажуть, ну ми на наступному тижні подивимося. Тобто там дуже неспішно. Після 18-ї ніхто тобі слухавку вже, ну, твою слухавку не підніме, на твій лист не відповість, там в аварійному режимі не працюють, війна йде у нас, а в них все спокійно, все повільно. Плюс в них є також бюрократія, коли на високому рівні узгоджуються, кажуть окей, а потім, а хто виконувати буде? Не зрозуміло, якийсь клерк буде десь, не знаю, в якомусь офісі, а йому не до цього, йому це не цікаво. І остання бюрократія в плані, а якщо пообіцяне обладнання, то його треба зняти з бойового чергування, провести документально, зняти з балансу, тут багато-багато чого треба пройти.
Ну, але тим не менше, немає проблеми з нашого боку, адже отримати літаки, коли в тебе немає підготовленого персоналу, це одна справа. Отримати літаки, коли в тебе вже є персонал, а ми знаємо, що навчання пілоти завершили, так? Хоча б частина. Але треба ж ангари підготувати, злітні смуги і так далі. Чи можемо ми, чи це ми зробили? От наше домашнє завдання.
Ось, абсолютно слушне питання на 1,5 мільярда доларів. Правильно, це три компоненти. Це пілот, це наземний персонал, який обслуговує літаки, і наявність споруд, де можна, ну, локацій, де можна ці літаки зберігати. Якщо є у відкритому доступі інформація, що пілоти закінчили своє навчання, тоді залишаються два компоненти. Це наземний персонал, ground crew, і локації, де літаки ці ховати. Але останній момент про локації – це взагалі там надзвичайно секретна інформація. Вона взагалі, ну, принаймні у мене точно немає доступу до неї. Я навіть гадки не маю, чи готова Україна в цьому сенсі, чи ні. Це тільки відповідні інструктори, відповідні інспектори, які можуть приїхати від, там, наприклад, від Нідерландів, від данців, подивитися, чи все в порядку, чи все відповідає, чи на першому етапі літаки будуть захищені від російських ракет, і тільки вони можуть сигналізувати, казати, все окей, поїхали.
Ну, от 2 тижні тому в інтерв'ю «Голосу Америки» це генерал ВПС США у відставці Чарльз Коркоран якраз заявляв про те, що в Україні він переймається тим, щоб не були ці знищені літаки, які прилетять до нас відразу до того, як вони ще підуть на бойове чергування. Тому що їх треба як мінімум захистити і підготувати всю інфраструктуру.
І начебто це є однією із причин, чому так довго Україна не отримує літаки. От мене...
Абсолютно вірно. Після війни, звісно, нам треба робити так само, як робили іранці. На жаль, це приклад не дуже доречний, не дуже приємний, але ну, іншого варіанту немає. Рубати в горах аеродроми, вірніше, місця базування літаків, куди вони можуть заїжджати, ховатися, що будь-які іскандери їм, ну, взагалі не страшні. Там іскандери, калібри, що завгодно, шахеди, байдуже. От все в доміку, все захищено. Є велика ще загроза, я вам скажу, так, вона зараз буде звучати як казки, але росіяни, ну, це зрозуміло, ми знаємо, що вони вже планують грошову винагороду за знищений літак в полі, ну, в повітрі F-16, за літак знищений на землі, плюс вони розглядають питання викрадення F-16 з України. Або щоб пілот перегнав за велику винагороду, перекупити його, або якимось чином підіслати диверсанта, щоб він підняв його в повітря. Це, звісно, звучить як «ой, що це за казки?», але по факту отримати працюючий зразок F-16 для росіян – це один з пріоритетів.
Ну і якщо таке трапиться, то це буде дуже, дуже медійний вибух величезний і великий удар по репутації України. Так мені видається, принаймні.
Так, звісно, просто таких прикладів в історії було багато, коли з Радянського Союзу переганяли літаки, потім з Єгипту в Ізраїль переганяли сучасні зразки. Тому тут виклик для Української служби безпеки – це просто шалений, постійна перевірка, постійна робота. Так, зрозуміло, пілоти поза підозрою, але тим не менш, ну, це війна, повинні бути готові до всього.
Пане Іване, і в нас не так багато часу. Я ще хотів одну у вас тезу почути стосовно історії із ПВК «Вагнер» в Малі. Малі – це африканська країна, поблизу кордону із Алжиром були захоплені частина цих найманців ПВК «Вагнер», так, і частина знищена значна. А як ви вважаєте, це історія успіху українського, бо вже про це теж почали писати, що це, можливо, якась українська була операція. І взагалі, яке нам діло до того, що відбувається із Вагнером в Африці?
Дивіться, чому кажуть про Україну? Бо в Судані вже були помічені, а це не так вже й далеко, це буквально там 2-3 країни поруч, були помічені співробітники ГУР, які брудними рушниками ганяли по пустелі рештки ПВК Вагнера там, ми це знаємо. Це було в відкритому доступі. Як варіант, ну, це дійсно може бути робота українців. Давай так. Туареги працювали, українці гіпотетично могли асистувати, бо якщо подивитися, то засідка була, ну, умовно, в чистому полі, в чистій пустелі, немає куди заховатися. Ці туареги, вони в капцях, спалено сотню російських цих вояків елітних, вони дійсно підготовлені, бронетехніка, гелікоптер пошкоджений, який супроводжував. Тобто здається, що якась велика сила асистувала. Сполучені Штати можуть бути. Згадаємо, будь ласка, 2018 рік, Коли в Сирії ПВК "Вагнер" теж мало на меті захопити, якщо не помиляюся, або місто на території Сирії, яке не було під контролем Башару Асаду, ну, його військам, або нафтове родовище, і там протягом 6 годин американські збройні сили утюжили, просто утюжили ПВК "Вагнер" великим бомбардувальниками, ракетами, винищувачами, гелікоптерами, мінометами, артилерією. І, тобто, в принципі, досвід знищення ПВК "Вагнер" за межами Російської Федерації є як у України, так і у Сполучених Штатів. Тому тут дійсно цікаве питання, хто ж допомагав цим військовим, ну, туарегам в капцях знищувати елітний підрозділ "Вагнер".
Ну і це цікаво насправді. Чим більше вагнерівців гине десь поза межами України, то відповідно менше їх доїздить сюди. Пане Іване, дякую вам за те, що доєднались до ефіру. Нагадую, спілкувалися ми з Іваном Ступаком, це військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках. Був з нами на зв'язку.